Вітаю, вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні у нас що? День Варкрафту. Хто в стрімі? Sonik стрімі. Стрімі. І, як ви знаєте, не так давно вийшов новий патч, новий патч, і вже, вже новий сезон на V C три Champions, і ми бачимо гравців Ельфа і Хумана. Є оце той бустер, як ви бачите, Хуня Юміко проти Кахо, Твістл, Мідлс.
A player's forces are under attack.
І ми починаємо. Трохи-потрохи коментити. Бачимо, Варденка пішла. Тут у нас бачимо є Архімаг. Буде цікаво чи не цікава гра. Подивимось зараз. Є, бачимо, відм... відманює віспом. Для чого відманюють віспом або фотом? Щоб голем, голем, щоб голем не робив ніякі вкиди і не тратив ману.
A player's forces are under attack.
Це важливі такі моменти. І ви сейвите поінти. Якщо... Так, Хуман також відманював фотом, бачите, але трохи залишив сто, сто один поінт, але все одно голем не кидає камінь. Тому все гарний сейв. Я ще так не навчився робити, мабуть, треба все ж таки це трохи вивчити ці моменти та допрацювати. Плюс три випадає тепер тут Ring of Archimage. Ну, така важлива тема. Варденки випала, випав артефакт плюс три магія і інвулка на п'ятнадцять секунд.
A player's forces are under attack.
Хуман сразу швидесенько йде будувати базу. Як ви знаєте, проти Хума на Twisted Meadows дуже тяжко перемогти, але подивимось, що як буде допрацьовано. Хуман відволікся на Віспа, а ельф тим часом швидесенько також добирає третій level за рахунок другого, другого бараку. Другого бараку. А Хуман добирає також третій за рахунок другого експанда. І в нього по плюс п'ять. Непогано, непогано, по плюс п'ять. Серйозно, по плюс п'ять. Усі, усі характеристики. шістсот сімдесят п'ять у Варденки плюс один і плюс чотири є для інтелекту, і в неї шістсот двадцять п'ять, триста тридцять.
A player's forces are under attack.
Ну, тут поінтів та мана, а тут шістсот сімдесят п'ять поінтів і триста п'ятдесят мани. Третього, але це просто буде Добре, Варденка спробує добрати третій level, якщо встигне, але Архімаг дуже швидко лізе. І не трохи не вистачає, двадцять дев'ять поінтів, є захід пішов. Можливо, може продиспелити, Хуман тут на базі є. Вже таверка і добиває все ж таки третій level бере, Варденка є. І тут важливий момент, хто ні бере ельф, бере швидко троля, щоб не взяв його Хуман, це важливий момент. А Варденка тим часом апнула два рази ножі, це важливий момент. Нішодошенка йде кудись там вже таверка, є блінка, у Архімага є ель та аура.
A player's forces are under attack.
Пробує, не дає, качає, бере, буде брати, взяв став. Чи є база? Ні, бази немає, бігає сама Хуман спробує начекати, Hunter's Hall є на базі. Взяв такі також Boots of Speed, тут потрібно юзати інвулку. Мабуть, якщо він зайде і побачить, то Хуман поки що стоїть, все блокує.
A player's forces are under attack.
Так, потрібно? Ні, не потрібно, не заюзав, дуже є, заюзав, як я і казав, але пропустив три тички від таверки, то є важливий момент, тут фути бігають, тут їх багато, але тут Хуман це не побачив.
Town is under siege.
Можливо, так. Усі мінус усі, зразу відходимо і робимо став на базу, там дуже багато. Тут дуже добре фути бігають. Варденка робить, відходить, там допрацьовує, Хуман поки не вайнав, не вийняв лісоруба, мабуть, вийме.
A player's forces are under attack.
Дуже, як ви бачите, це така інтенсивна, інтенсивна гра. Бази поки у ельфа немає, він навіть не, не, не допрацьовує поки що цей момент, але десь її все ж таки побудує. Виняв Хуман, побачили зараз лісоруба вже на другій базі. Тут непогано відмінусував пезантів у Хума ельф.
A player's forces are under attack.
Хуман тим часом починає будувати таверки, все Варденки поки четвертий немає, але бачите, робить робить грейд Nation Blessing за дерево. Варденка там спробує знов кудись зайти, але там таверки це просто, вони будуть цим ще потім робити. Стоїть, не відходить. Дуже гарно, Хуман все одно спробує пробити. Буде залітати, так, залетів, ставиться, зразу потрібно так, світ зразу є, і, мабуть, другого вже не буде, тому що від, відійшов, але тільки один, якщо немає інвулки або іншого, дуже швидко працює. Так, проходить і, на жаль, треба відходити. Шукає, шукає, дерево стоїть, Хуман допрацьовує бронь дерево, база поки ніде не будується у ельфа, то ельф допрацьовує.
A player's forces are under attack.
Хуман тільки Ну, економно будує таверки, залив варденки, на жаль, тут з колодцями буде теребл тепер. Але їх все одно багато. Спробує все ж таки щось зробити. Хумен поки цей момент з усіх сторін допрацював, бачите, блокує ельфа е, з двох, з двох близьких стейшенів і не дає ніде побудувати базу.
A player's forces are under attack.
Ельф поки що переходив в Т три швидесенько, Хуман допрацьовує Т два. І Хуман повертається до ельфа на базу, тому що бачить, що ельф кріпиться, є вікно, щоб поробити щось з віспами, і дуже легко заходить. Там працюють дріадки, тут є нарешті таверки, додається ще плюс дві, тут ще плюс одна, і по три таверці на кожній базі.
A town is under siege.
По три таверці. Варденка поки четверта. Ну, такий собі кнайт дає. Буде Dispel, спробує наб'яти, набити п'ятий level, мабуть, буде панда, мабуть, панда і не буде.
A player's forces are under attack.
У Хума, мабуть, буде стандарти Mountain King. Або ні. Несподівана панда. Несподівана панда. Ні, ну там з Блізардами, з Фаєр, з Фаєром він панди то буде міцно. Супер міцно буде. Вирішив. Панда. Панда друга. Несподівано. Несподівано насправді, але вона повільна, повільна. Все одно бігає. Там вийшов. Якщо був би Кнайт, чи... Немає бутів. Зараз тут його... Ні, так. Ну, а де пуржа не буде. Бігає Футман, зараз буде стаф, але у Варденки також є. Всі на стафах тепер. Усі на стафах, просто дивіться.
A player's forces are under attack.
Просто дивіться цей <laughs> момент. Усі на стафах, come on. Усі на стафах. Ну, гра бере нові повороти, насправді, коли всі на стафах будуть. Цікавий момент. І ще одна панда. Дві панди. Дві панди. Усі на стафах та дві панди.
A player's forces are under attack.
Щось він тут будував <laughs> алтар, чи що, не зрозуміло. Ми встигли побачити. Ні, вирішив відмінити. Будуються так, та поїхали танки. Має стандартний танк, ельф спробує набити панду. Швидесенько третього левела, а Хуман бігає. Нікуди не, швидкість не набирає. Є лег, легкі два герої, три один, у ельфа поки що чотири один. Хоче набити п'яту панду, собі маска випала непогано. Є на карті.
Є і не дає. Так, будівлю тут тепер ніхто не дасть поставити, побудувати.
A player's forces are under attack.
Месінг Блесінг, все є, віспи є, біри поїхали, та а ні, верти, верти йдуть, верти, будуть супер багато вертів. Ну і чим їх відбивати, я не знаю, Дельфа. Мабуть, арчі, але панда з архімагом там лідер, тепер, якщо панда там третій, п'ятий бере там дря, ці, ці арчі зовсім вони просто. Панда, ти якщо встигаєш взяти п'яту, вона зробить відбиття вертів, о, архімаг ще зараз на ровному місці встигає. Нічого. Є арба і зразу вилітає, супер, супер приймає. Тут не відвлікаємося, тут поки стоїть він і все робить. Так, буде відбиття і буде blink. Зразу blink і встигає. Є. Ага, був. Був. І дроп. Є, дроп вибив. Непогано, супер, непогано. Законтрил ельф цей. Але їде верти, їдуть танки зараз три вже. Панда поки що у ельфа перша.
A player's forces are under attack.
Хума також перша, немає experience, є таверки, буду займати ще один респ, щоб на максималках. І поїхав в пуш. У ельфа він стоїть п'ятдесят ліміту, у нього сорок шість, у Хума сімдесят два. І тепер що він буде робити, не зрозуміло. Якщо б тут би встигнув, було б непогано, насправді в нього будують, є відбиття, якщо він встигне, то було б суперово. Але бачите що? Поїхали танки, як буде відбиває панда третя, є.
A player's forces are under attack.
Супер Хумен також будує ще один. На респі тут Варденка вирішила купити АМШу. І все ж таки щось дати. Так, мінус усе, відходить. Три танки. Ну це мінус база, і ельф має шансів засейвити немає. Але чомусь Хумен вирішив, вирішив і так вирішив.
A town is under siege.
Це побачив, ельф міг побачити там ще один за-, зайнятий респ, але бачите, не побачив і поїхали мінус колодці тоді. Як відповідати на все він заїжджає. Так, два один по грейдам, там є.
A player's forces are under attack.
Варденка побачила, буде пухати, блокує.
Відходить. Непогано. Мінус перший колодязь. Поїхав. Мінус перший колодязь. Мінус, мабуть, другий буде. Тут відбу-, від... відбулося відбиття. Мінус два колодця на два. На один поки що танк. Один застряв таки, але вони зараз поїдуть швидесенько і нічого.
A player's forces are under attack.
два один по грейдам, добудовує, ні, поки не допрацьовує ще грейди.
A town is under siege.
Є колодязь новий. Добре, поїхав далі, побачив, ще три їдуть. Ну, там вже і мінус три зробити, мабуть. Бачите, бачите. Варденка швидесенько спробує набити шостий. Так, зразу підіймає. Розуміє, що немає шансів, мабуть. Є мінус ще, але все одно третя панда трохи вирішує і... О, сейв паладина, палад, паладіна. Суперовий, зразу Архімаг робить Т П. Тут варти підсвічують. Спробую. Ну, не, не вистачає насправді, чи ми там. Може, кіпер хоч би міг там як ловити ці танки. Oh my god, або. Тут ці таверки дев'яносто, сто одинадцять, п'ять арморів, це просто.
Player's forces are under attack.
Їдуть, їдуть. Як ви бачите, дуже швидко все відбувається. Дає спробу добудувати, але і вругає з, з однієї бази.
A town is under siege.
Хумен займає і трохи потроху добудовує все. Є в нього пішли перші зепеліни у Хума, щоб сейвити пезентів. Паладін на стафах. Від панди спробує добрати четверте. Їдуть знову. Де вони? Ну і пішли тепер юніти. Тут спробую два один. Панда четвертий, це непогано, але тут вже, бачите, є
A player's forces are under attack.
на базі тут поки що немає, тут немає, тому є вхіди ще, але все одно. Є перший барак від ельфа. Такий спокійний, але таке собі. Дивимось, Варденка щось шукає, є буде. Панда робить Т П, буде стаф. Бачите, зразу дроп, залітає. Спробую щось зробити. Мінус усі віспи є і є Т П на базу від Хума. Тут поки що не так міцно заходять танк, але все одно. Мінус усі віспи, ельф як був, в нього плюс-мінус п'ятдесят ліміта, але Хуман свої сімдесят, тепер в нього п'ятдесят шість.
A player's forces are under attack.
Панда п'ята вже близько. Це дуже непогано насправді. Дуже непогано.
Літає верт. На дропі стоїть. три, два, один, три, два, один. Ну, не вистачає, мабуть, МК, але панда насправді, коли така стратегія грає, вона краще виглядає. МК не може там по супер по будівлям працювати, а панда може. І швидесенько третій, п'ятий набрати їх.
A player's forces are under attack.
Є відбиття. Танки досі два один. Не апається більше. Там ще спробує. Літає. По паладіну. Відбиває до гелікоптер. Ну, один в один він допрацьовує.
A player's forces are under attack.
Таке собі все одно пішов. сімдесят на сімдесят сім тепер стало. Ельф вирішує також побудувати ще expansion. Тут поки що стоїть у Хума вісімдесят один, ельф сімдесят. Поки є за ельфа. Нічого допрацює, було б непогано, була б шеста варденка тако. Зараз, мабуть, зробить.
A player's forces are under attack.
Ні, не вирішує. Є панда п'ята. Шоста варденка, суперова. Так, є, стоїть. Бігає, бігає. Робить ТП. Панда п'ята. Хума поки що трохи не вистачає кріпінгу героїв. Якщо були, були б нормально, він би заходив. Є по базі, є ТП, зразу відходить і просто бігає.
A town is under siege.
Просто бігає.
A player's forces are under attack.
Так, треба мінусувати. Тут ще заходять в базу. Ось стоїть, ельф все одно. Є доблокування. І робить просто ТП Хуман чомусь. У Хумана, нагадую, плюс expand поки що працює. Ельф тільки почав будувати. На третій базі віспов. У Хумана вісімдесят дев'ять, у ельфа сімдесят дев'ять тим часом.
A player's forces are under attack.
Все одно, але по грейдам таке собі.
A town is under siege.
Town is under siege. І я вирішив зайти, спробувати відмінити.
A player's forces are under attack.
Поганий. Поганий від Варденки. Я не знаю, чому він прийшов сюди. <laughs> Звідси? <laughs> Ні, мабуть, а, звідси прийшов, звідси. Так, мінус база. Ну, п'ята Варденка пробиває непогано. Так, мінус база. Але тут бачите все одно. Їздять туди-сюди. три, п'ять, п'ять бірів. п'ять, двадцять ліміту, дуже багато танків їде. Ой, my God.
A player's forces are under attack.
чотири, п'ять, шість, сім, сім. Приїхало, грейд два два.
A town is under siege.
Так, тут мінус база. Хумен вирішив брати трохи більше experience, але ельф дуже швидко насправді запрацював всю карту, і Хумана тепер тільки острівця важливі, все одно. І там можна будувати ще бази, варди. Дуже багато танків стоїть. Зразу Т П п'ять, п'ять приходить. І що там? Зразу Т П чотири їдуть, тут їздить. По всій карті.
A player's forces are under attack.
Є добиття. Зараз дроп буде, буде будівля. Тут чотири тисячі залишилось. Танки там два, два грейди. Ну і вже можна сказати, вирівнялись по голді, по голді вирівнялися і по ліміту.
A town is under siege.
Літають. Тих, тих, тих. Мабуть, а що краще зараз? Працювання. Тепер знайти, як воно все відбувається. Треба засейвити, є. Можливо, зробити мінус щось. Не робить. Є silence.
A player's forces are under attack. A town is under siege.
Дуже швидко бігають. Три тут стоїть, два один грейдів. У бірів, нагадую. Тут з всіх сторін. Мінус архімаг, ні. Є Т П. Панду сейвить, тут захід. Кнайти. Від засейвив базу. Тут, тут також засейвив. Тут панда зразу ста... Варденка її стафає. Пошов по... дуже гарно по колодцям Хумен працює. Але панда п'ята вже трохи непогано відбиває. Непогано, п'ятдесят п'ять. Скільки один танк по ліміту?
Зрозуміло. Зараз займає острівця Хуман. Супер важливо займає. У ельфа буде, мабуть, базу. Та куди, мабуть, один. Тут стоять усі. три два, три два.
A player's forces are under attack.
два поки що Хума. Насправді навіть попри те, що ельф забрав майже всю карту. Стоять поки що п'ять. Зараз буде шостий, може диспел. Поки не працює. Паладін третій, панда третій було б суперово. Є інвулка. Відбиває гелікоптер.
A player's forces are under attack.
І йде далі. Йде далі. Є Варденка. Є Варденка. Летить далі.
A town is under siege.
Паладін. Ну, дуже по героям, але бачите, два два.
A player's forces are under attack.
Плеєр Фосі Аранда атак. Мінус інша база. Не вистачає. Бачите, є став і зараз. Третій був би, було б все. Супер голема заюзав. Спробуй пробити, є панда третя. Налом супер міцний. Але база все одно там стоїть. Не пробиває базу. Трохи не вистачило. Тут стоять. Це один два.
A player's forces are under attack.
один два стоять. А Player Force Aranda Attack.
A town is under siege.
А там не антисі. Панда, є захід, спробуй знову, але тут не вистачає насправді. шістдесят сім, сімдесят по... Панда шоста, супер. Але у Хума панда третя. Мінус паладін, мінус панда! Є захід, супер налом, все одно стоїть. Ну вже не Блесін такий. О, по віспам. Просто.
A player's forces are under attack.
Три віспа і мінус кінь ще. Тут мінус база, тут мінус база. Тут також немає поки що нічого. Ельф будує тут базу, не виводить центру, центрально. Тут мінус база. Так, є відбиття. Є відбиття.
Тут засейвив. Острівець є ще у Хума. п'ятдесят п'ять на сімдесят один. Фу, я коли граю після проти цієї стратегії, це просто, я не знаю, як реагувати, це таке терпіння потрібно.
A player's forces are under attack.
Такий супер сейв, бачите, по всій карті їздять, їздять, там ельф там хоч стоїть, хоч добудовує, базу не виводить, вирішив просто, щоб головна стояла на головній базі, та й все. Але зараз втрата двох героїв від Хума — це таке важливе питання. Ну, і що може не вистачало ще зайняти один-два острівця, то було б непогано.
A player's forces are under attack. Town is under siege.
І бачите, оце таке таке, що головне, голов, головна будівля ще додає побудувати. Є знов невели, невеличкий fight на міді. Варденка сьома вже, Варденка сьома, blink супер швидкий. Скільки у, у бірів три один. Спробую. Ну, можливо, змінювати треба і тоді, тоді, тоді заходити. Є захід, відходить.
A town is under siege.
Відмінив, і знову два танки. Ну, ну, трохи може. Якщо б, може, віспом додали лікувально. А може ні. Да ні, два танки, два. Скільки там? сто дев'яносто. сто дев'яносто дають. Є так, він мінусує, повертається панда. О, Silence, подивіться на це.
A player's forces are under attack.
Play for attack.
A town is under siege.
Down, don't see. Є прохід. На жаль, у Хума дуже багато було де покріпатися, крім острівцев, але все одно, мабуть, потрібно було приділяти чому час, і, можливо, зараз буде фіналочка. Все одно мінус. Архімаг є. В політі.
A player's forces are under attack.
Тут є fight незрозумілий. Танки закінчились.
A town is under siege.
Мабуть, зараз, що буде зараз, незрозуміло. Суперблок. І ельф. Ельф перемагає. Що я, що я дивлюсь з цього прикладу? Що якщо б Хумен трохи зайняв би острівці все ще більше, можливо, було б допрацювати, але як бачите, що ельф був готовий до супер-супер тактиці, тактиці від Хума, і він попри е, супер наломи, як ви бачите, танки з усіх сторін, так і трохи не вистачало насправді кнайтів. І ельфу вдалося пробити ці дві бази, першу і другу. І дуже гарно він все одно сейвив цю базу і Якщо і втрачав, то втрачав Goldmine цей. І базу він, цікаво, не виводив ніколи нікуди, і вона стояла. Добре, дякую за перегляд. Та до наступних е, зустрічей.